Як ви вже повідомляли, то на фініші зараз наша посівна. Наскільки вона успішна цьогоріч, у 2025 році, і які культури найбільш популярні цього року?
Ми, можна сказати, що фактично завершуємо посівну, буквально 99,9% іде, буквально невеликі клаптики землі досіваються. Головне досягнення цього року, що Україна зберегла стабільність в агросекторі і фактично ми йдемо на тих самих показниках, що і в 2024 році. Приємно, що деякі області, такі як Харківська, наприклад, збільшили посівну зону, і це не можна не радувати, тому що люди вірять в Україну, люди навіть в прифронтових і наближених до реальних бойових дій територіях засіваються. Є певні, звісно, і складні моменти, такі як в Донецькій області, де, на жаль, скоротилась кількість посівних площ, але нещодавно, будучи там з робочим візитом, відмічив надзвичайний оптимізм донецьких фермерів, стійкість, вона вже на рівні ДНК, на рівні характеру, на рівні такої звички, це сталість до праці і віра в те, що все буде добре. Тому в цілому маємо хороший результат по посівній. Якщо говорити про строки, то із-за дощів, які були в травні, посівна була трохи розтягнута, але це позитивний ефект з точки зору насичення вологою землі. По культурам у нас, як завжди, серед олійних культур лідирує соняшник. Він показував хорошу маржинальність в минулому році, і не тільки в минулому, а в декількох сезонах підряд. Тому фермери вірять в соняшник і його засівають. Гарні показники будуть по врожаю сої, по ріпаку. Ну і особливістю стало те, що ярої пшениці в цьому сезоні посіяно більше. Це говорить про стабільний попит зі сторони хлібозаводів і підприємств, які борошномели, по суті, і фактично бачимо такий внутрішній хороший попит на пшеничну групу.
Тобто все-таки відповідає посівна тому попиту, який є, і всього вистачає.
Ми належимо до тих небагатьох країн в світі, які не просто самодостатні, а ми виробляємо по більшості груп товарів в 4 рази більше, ніж потрібно Україні. Для прикладу, от уявіть собі цифру соняшникової олії. При виробництві більше 4,6 мільйона тонн ми споживаємо всього-навсього 245 тисяч, тобто 1 до 20.
І таких позицій багато стосується і пшеничної групи, і інших. Тому українські аграрії – це не лише про забезпечення себе, це про забезпечення продовольчої безпеки в світі. І це важливо розуміти нашу роль і наш підхід в цілому до сільського господарства. Це не лише про тони, про гектари, це про виконання місії. І ця місія сформована українського народу ще в далекі часи. Особливе випробування, яке ми пройшли, це часи Голодомору, коли внаслідок, на жаль, дії окупаційної радянської влади українці єдиний рік в своїй історії не змогли зробити посівну і збиральну кампанію. І фактично ми втратили 10 мільйонів українців. І після цього на рівні ДНК кожен український аграрій розуміє, що б не відбувалося, потрібно йти в поле, потрібно працювати, тому що від тебе залежить. І ось ця сталість і така резилієнс в українців, вона саме з тих часів, коли ми пройшли велике випробування і розуміємо, що ні в якому разі не можна зупинятися.
Так. Сьогодні досить така дуже престижна, я б сказав, професія аграрія. Я би хотів вас спитати, от сьогодні багато наших школярів, сьогодні якраз в цей період, коли ми з вами спілкуємося, закінчиться учбовий рік навчальний, то багато хто зараз обирає свій фах. Чому сьогодні ви порадили молоді обрати аграрний фах освіти? Чому сьогодні це престижно, чому сьогодні це круто?
По-перше, скажу, той, хто працює в полі, він відрізняється від інших людей, тому що неможливо бути в агросекторі і не любити свою справу. Коли я говорю в полі, це означає не тільки вирощення, це і переробка, це і тваринництво, і експорт в цілому. Дійсно, в агросекторі зайнято близько 5 мільйонів українців. Тобто кожен п'ятий українець, який працює, він працює в агросфері. І це дуже перспективно, тому що ми бачимо, як інновації прошивають аграрний рух весь. І сьогодні ми бачимо, що без таких технологічних новинок, які цікаві молоді, українське агро не просунеться далі. І ми впевнені, що багато технологій, де сьогодні українці мають великий успіх, в тому числі мілітарі технології, вони прийдуть до аграрного сектору. Це і безпілотники в обробітку, це і трактори, комбайни на основі автоматизації, коли ми будемо вирішувати питання продуктивності праці через автоматизацію і через діджиталізацію. Це вже відбувається сьогодні, і нам дуже важливо стати найпрогресивнішою, найінноваційнішою країною в світі, якраз саме в сфері агро. Тому рекомендую всім приходити до агро. Тим більше сьогодні Міністерство агрополітики зробило дуже хороший крок на зустріч молоді. Ми створюємо молодіжну раду, і молоді люди прийдуть до Міністерства агрополітики порадити з точки зору молоді, що ж робити правильного і сучасного в агросекторі.
Угу. Молодіжна рада вже почала роботу, чи вона тільки буде?
Пройшов відбір досить активно, багато заявок, і фактично це процес, який відбувається на аутсорсингу, тобто він не модерується зі стін Мінагрополітики, тому що як міністр я б дуже хотів би, щоб це був дійсно дієвий, дійсно свіжий такий дорадчий орган, який має досить інноваційне бачення на те, що дорослі думають, що вже в цій сфері все давно придумано і що давно вже немає місця для новинок, а саме молодь завжди розбиває ці міфи. Вона каже, що, друзі, ваше покоління молодці, ви маєте досвід, але ми маємо сміливість думати по-іншому. Тому це важливо отримати таку правильну молодіжну раду. Запрошую, до речі, наших молодих, юних слухачів, глядачів долучатись до молодіжної ради Міністерства агрополітики.
Це дуже круто, я також закликаю всіх долучитися. Насправді, ви сказали про Донеччину, та там зараз багато підприємств, які є досвід. У нас таке релокація аграрних підприємств, та і фермери, власне, релокуються. Як держава їх підтримує на шляху від, умовно, від Донеччини до Дніпропетровщини, від Донеччини там до якогось іншого регіону або від Харківщини, звідки релокується, власне, яка йде підтримка по цих етапах від Міністерства агрополітики?
Ми намагаємося змінити слово релокація на масштабування, тому що є хороші приклади, зокрема, наприклад, нещодавно були в Сумській області. Хороший приклад, коли підприємство Сумської області, це тваринницька ферма велика, сучасна, відкрила ще одну філію в західній частині України. І таким чином вони диверсифікують ризики, але разом з тим вони лишаються платниками податків в Сумській області, вони лишаються своїм корінням і основним підприємством там, масштабуючись в іншій області. Стосовно підтримки, сьогодні фокус уряду України, Мінагрополітики саме на підтримці прифронтових територій. Нам дуже важливо зберегти життя аграріїв на прифронтових територіях, тому що першими, на жаль, страждають великі підприємства, виробничі, інфраструктура рушиться, а аграрії, вони мають найбільшу здатність до виживання, тому що аграрій – це той, хто не зраджує своїй землі, він лишається там. І нам важливо щоб підприємства далі продовжили свою діяльність. Для цього в минулому році з резервного фонду виділено 1,5 мільярда гривень на програму підтримки тих, хто продовжує економічну активність на прифронтових територіях. Це декілька тисяч суб'єктів господарювання, які отримали підтримку. В цьому році закладено також близько 6 мільярдів на підтримку аграрної галузі в країні. І основна частина – це субсидії для оброблюваних угідь та утримання тварин для саме малих фермерів, тому що фермерство – це про сталість сільських територій. Також особливо релоковані підприємства користуються програмою 579. Я нагадаю, що це державна програма, коли з бюджету України виділяються кошти для дисконтування, для зменшення кредитної ставки. І по цій програмі аграрії можуть отримати 90-150 мільйонів для інвестиційних потреб, і ставка кредиту всього 5-9% в гривнях. Вона дуже активно допомагає. Знищену техніку, втрачену техніку компанії можуть придбати по програмі компенсації 25% придбання вітчизняної техніки. Ці програми діють, дуже активно діють грантові програми по садах, теплицях. Ми бачимо такий реальний попит. Гранти на переробку також до 8 мільйонів гривень показали свою ефективність. Тобто аграрії сьогодні мають спрагу до нових проєктів, і це дуже надихає, тому що нам дуже важливо мати такі проєкти.
Угу. Ну, у вас досить багато, навіть дуже багато спілкування з аграріями на місцях, тобто ви спілкуєтесь віч на віч, з аграріями зустрічаєтесь, що є дуже важливо. А я би хотів запитати, власне, що ви від них чуєте, що їх сьогодні турбує, і які питання вони вам задають?
Під час першого відрядження після призначення, що в вересні місяці, я сказав фразу, яка стала пророчою. Я сказав фразу аграріям Запоріжжя, що я буду міністром на колесах. І дійсно доводиться постійно бути в дорозі. Проїхав всі прифронтові території, майже всі області і багато відряджень за кордоном. Чому важливо бути в дорозі і чути те, що відбувається в регіонах? Тому що ти з кабінету столиці ніколи не відчуєш ту біль, ту глибину проблеми і ті пропозиції, які є на місцях. Тому такі виїзні наради з активом, аграрним активом областей, вони дають дуже багато результату. Тому що після кожної такої поїздки є протокольні доручення, є опрацювання. І ми бачимо ті проблеми, які є пріоритетом, які потрібно вирішити. Наприклад, доступ до фінансування, питання, які піднімаються постійно, тому що гроші потрібні фермерам, особливо поблизу лінії фронту, тому що ресурс для посівної потім перетворюється в результат збиральної кампанії. Якщо немає коштів для посівної, на жаль, ти ніколи не збереш посівну. Фокус Мінагрополітики в тому, щоб кожен квадратний метр української землі був засіяний і давав результат. Результат економіці, результат продовольчої безпеки світу в цілому.
Щодо освіти і щодо кадрів, власне, збільшили державне замовлення на підготовку бакалаврів і магістрів, власне, аграрного сектору. Хотів би запитати у вас, чи є кадровий дефіцит сьогодні у аграрній сфері, дивлячись на те, що це одна з таких найбільших сфер зайнятості, власне, в Україні, чи є тут кадровий дефіцит?
Так, звісно, як і в будь-якій галузі економіки України, в нашій галузі відчувається великий дефіцит. Перш за все, це викликано тим, що більше 200 тисяч українських аграріїв змінили плуги на автомати. Вони пішли до лав ЗСУ. І ми розуміємо, що цей дефіцит від 200 тисяч українських фермерів, він має бути перекритий. Перекритий чим? Ми бачимо сьогодні активний розвиток жіночого фермерства. Дружини, доньки, сини всі стають до праці, тому що розуміють, що поле не буде чекати. Поле потрібно обробляти, і особливо це в тваринництві, тому що безперервний процес має бути забезпечений. Дійсно, є позитив в тому, що спільними зусиллями разом з Міносвіти вдалося збільшити на 10% замовлення, державне замовлення на підготовку кадрів в сільському господарстві. Це відповідь на ті виклики, які ми бачимо, і дефіцитні професії, особливо в ветеринарії, в тваринництві. У нас є дефіцит інженерних спеціальностей для агросфери, операторів не вистачає. І це потрібно змінювати, тому державне замовлення збільшене. Але дуже важливо ще доповнити, що сам підхід до освіти, він трансформується. Сьогодні дуальна освіта, коли підприємства на своїй виробничій базі готують кадри разом з навчально-практичними центрами, разом з закладами освіти. І це дуже ефективно. Навчання протягом життя – це вже девіз українців на майбутніх 30-40 років. Нам потрібно мати нові навики, нам потрібно адаптуватись, перекваліфіковуватись відповідно до запитів сьогодення.
Так, у нас сьогодні дійсно такий досвід, якого, певно, немає ніде. Йде війна, а у нас іде посівна. Попри виклики часу, ми маємо хліб, ми маємо посівну, ми маємо активну діяльність. Чи є у європейців чому в нас повчитися, от саме в плані роботи під час таких серйозних викликів, як війна?
Під час поїздок, особливо до Європейського Союзу, я часто чую фрази, що українські фермери конкурують з європейськими фермерами в нерівних умовах, що ніби у нас все дешевше, майже безкоштовно. І ця фраза – це черговий наратив, міф, дезінформація, яка, на жаль, часто просовується навіть нашим ворогом. І я відповідаю на цю фразу дуже просто. Так, дійсно, ми працюємо в нерівних умовах, тому що наші комбайни підриваються на мінах, тому що в наші трактори влітають дрони, тому що в наших фермерів немає електроенергії часто і інших проблем, яких навіть не уявляються європейським фермерам. Тому сьогодні не просто є чому повчитись, сьогодні є гостра необхідність об'єднатися всій Європі і допомогти українському фермеру, тому що, зберігши аграрний сектор, ми зберігаємо економіку України. Зберігаючи економіку України, ми посилюємо обороноздатність, і ця велика східна чума, яка йде через мінні поля до нас, вона не прийде далі в Європу, тому що їх стримують Збройні Сили України та аграрії, які дають поштовх. Кирило, ви прекрасно знаєте цифри вкладу в економіку аграріїв. Наприклад, 243 мільярди гривень податків, сплачені тільки агросектором в минулому році. Що це? Це амуніція, це зброя, це забезпечення армії, тому що лише з внутрішніх податків ми можемо фінансувати витрати оборони. 60% валютної виручки – це агросектор. Тобто 3 з 5 євро, які заходять, чи доларів заходять в країну, вони заходять за агропродукцію. І дуже важливо, і аграрії це розуміють, зберегти цю стійкість. 17,5% ВВП – це також аграрії. І можна таких цифр фундаменту економіки, які зв'язані з агросектором, говорити багато, але важливо що? Важливо, щоб руки не опускались. Зайняті руки ніколи не опустяться. Вони мають працювати і давати приклад іншим. До речі, військові часто в розмовах кажуть, що ті регіони, де є аграрний сектор розвинутий, де є фермерство, набагато стійкіші, тому що є взаємодія, один одному допомагають і є мотивація. Тому так важливо зберегти життя на прифронтовій території.
Ось дійсно найкращий фермер в світі. Дуже вам дякую за бесіду. Вийшло дуже цікаво.
Дякую вам, дякую, Кирило. І вас вітаю з професійним святом.
Дуже.
Бажаю, щоб ваші свіжі ідеї, ваш такий правильний підхід до аналітики, до глибини журналістики давали свій результат. І що дуже важливо, я хочу подякувати через вас всім журналістам, які формують правильні наративи і допомагають Україні виграти. Тому що це дуже важливо, щоб всі були, як говориться, на одній сторінці з вірою в Україну. Слава Україні!
Героям слава!